Добрий день, я з України, з Житомирської області. Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене на календарі 1 серпня 2025 року. І я вам хочу показати свої поповнення хом'ячих запасів за, мабуть, період з квітня місяця. Якось воно в мене так складалося, я не знімала, не знімала, а це, я дивлюсь, назбиралося, аж страшно дивитись на цю кучку, коли я його буду вишивати, але як то воно їсти не просить, тому хай буде. Але давайте будемо по черзі. Покажу, як я скажу, за оцей період часу, щось в мене там купувалось, то тоді, то тоді. Не все за один раз, відповідно. І там ще пару подаруночків будуть, якщо я не забула. Да, пару подаруночків я вам покажу. І, мабуть, я вам розпочну показувати не з наборчиків, а з таких дрібничок. От таку купила баночку. Це в Аврорі, мабуть. Мабуть, в Аврорі, якщо я не помиляюся. От така металева вона. Ну і, можливо, сюди буду складати голочки. Така прикольненька. Мені сподобалась, вона і коштувала щось там небагато. Купила ось таку баночку. Далі, в тій же Аврорі, от купила, це, я так розумію, рубка. Чи не рубка? Ось такі кольори. Мені сподобались кольори, взяла, десь, можливо, буду пришивати. Вони такі не яскраві, такі ніжні, приглушені кольори. Але так гарно переливаються, такі весняні. Можливо, я і весною їх купувала. Вони яскраві, от таке купила. Далі я ще купувала ниточки. Ось такі. Це в нас ниточки СХС. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю, куди вони мені були потрібні. Треба дивитися в свої записи, куди я ці нитки купувала. Ось такі ниточки. Далі ще нарізку. Це нитки DMC. Це я купувала ці ниточки, докуповувала до свого новорічного експресу. Там цих ниточок ще не вистачало, бо він великий. Тому так. Ще я купувала з ниточок от таку бісерну нитку Луцьк Кордем, такого блакитного кольору. А навіщо блакитний мені був, вже теж не пам'ятаю, давно було. І ще купила на спробу Отакі ниточки. Вони такі мають блиск, якби щось схоже на етуаль, мабуть, в DMC. Чи щось таке. Таке купила три кольори, якби такі більш підходящі кольори, які частіше використовують. Це мається на увазі біла, чорний і червоний. Що за фірма? Немає ніяких бірочок, не пам'ятаю. Ще купувала голки. Виявляється, в мене вже закінчуються голки. 26 розмір і 28, і це Royal. І це Royal. Тут 6 штучок, тут 4. Ціни вже не пам'ятаю ці голочок, а ось по 25 гривень. Такі голочки. Ще що в мене прикупилося. Купила ще одне собі пяльця. Нурге, але дерев'яні. Не знаю, це в нас тут номер 8 пише. Це великий діаметр, я не знаю, як вони будуть тримати. Якщо так зовнішньо, мені пластикові нурги більше подобаються, ніж ці дерев'яні. Вони мають якісь тут зазубринки, не зовсім гарна шліфовка в них іде. Такий собі вигляд ось тут можна побачити. Не знаю, я чомусь в цих нурги розчарувалася. І тут уже починає ржавіти біля гвинта цього. Ну, побачимо, як вони будуть тримати. І, як я говорила, по зовнішньому вигляду мені пластикові пяльця більш подобаються, ніж ці дерев'яні. І я ще прикупила тканинок. <clears throat> Ось такий відріз Цвайгард Мурано, 32 каунт, 50 на 70 колір. І я так, якщо я не помиляюсь, це вінтаж Моко він називається. Це мені на процес. Хоча я ще один взяла відріз. Теж Мурано 32 каунту. Ось такий колір. Буду вибирати між цими двома відрізами, які мені більше підійде під той процес, який я хочу розпочати сьогодні. Між цими двома буду обирати. Ще я прикупила Белана у нас 20-го каунту 50 на 35. Ну, це така дрібний каунт. Взяла на спробу, можливо, якісь сюжетики спробую вишити на цій дрібній основі. Побачимо.
І ці теж взяла на пробу. Це щось у нас, навіть не знаю, що це таке. Я взагалі на неї подивилася, думаю, я її замовляла, я такого не пам'ятаю. Ну, ось така у нас. Це у нас якась Сільверетта, 28 каунт, Antique White. І ось така золота тут іде стіпка ще. Це в нас DMC, теж рівномірка, 28 каунту, ось такого м'ятного кольору. І ще взяла Трентіно, теж 28 каунт, ось такі квадратики, така основка. От такі тканинки я придбала. Далі ми перейдемо до наборчиків, що в мене придбалися за цей період часу. Купила я набір від Anchor, ось ці вівці. Хотілося мені спробувати оригінальний Анкор. Придбала ось такий цей дизайн. Не знаю, буду пробувати. Він невеличкий, по ідеї, має бути. Що у нас тут іде? Аїда 16, 32 на 14. Ну, в принципі, він довгенький, але не широкий. Ось такі тут ниточки Анкор ідуть. Так навішані, є ось цілі пасма. І тут у нас, я так розумію, є ще четвертинки, три четверті хрестика. Рівень складності трійка. А трійка з трьох чи трійка з п'яти, я не знаю. Ось такий. Далі <clears throat> мені подобався ось цей дизайн від Dimensions, але Dimensions це, я так розумію, раритетний набір, тому я купила цей набір від Classic Design. Ось така гортензія, мушлі, ось така чаєчка, але чаєчка, я так розумію, якась підставочка, корзинка. Називається Морський декор, розмір 38 на 20. Ось такий дизайн. Так. Далі придбався в мене ось такий Dimensions Petite. Ось цей будиночок. От давно я його хотіла купити, щось думала, думала, думала. І це, мабуть, в травні все-таки я вирішила його придбати. Дуже він мені подобається, відшивів стільки бачила, і подобається мені цей будиночок. Ось тут робиться цей кординг з золотою ниточкою, воно гарно так виглядає. Єдине, що ось цей тут чорний фон потрібно буде вишивати чорною ниточкою, бо йде в нас Аїда 18 каунту Ivory, розмір 17 на 12,7, майже 18 на 13 см.
Ось цей будиночок. Мені взагалі, я так дивлюсь, дуже багато подобається пейзажів, там, де є будиночки. Ось такі квітучі. Ну, вишивається він швидше всього не так легко. Ці тут розкиди хрестиків. Ось так це виглядає. Комплектування 24-го року. Це з перевипуску, мабуть, що. Я розумію, що так. Бо нова ця біла упаковка. Ось такий. Далі, в мене це мої подарунки до Дня матері були від моїх синочків. Ось такі коники. Подарунок я отримала. Ось такий полуничний і такий зимовий коник від Фрузелка. Ось дерев'яна основа всередині. Ну, ось такі сюжетики. Ось цей коник мені давно подобається, ось ці ягідки, він такий гарний в відшиві. Тому ось такі подаруночки маю. Далі. Далі в мене поповнились хом'ячі запаси Нової Слободи. То, якщо я не помиляюсь, була якась акція, в такі знижки на Нову Слободу. І я прикупила її так, я б сказала, багатенько. Наборів в мене Нової Слободи додалося на цей період часу. Так, будемо зараз дивитися, мабуть, таких чимало наборчиків. Ну, давайте розпочинати. І так, Нова Слобода. Ось таке поличка. Ось цей такий дизайн, ну, гарний дизайн. Ця така гарна поличка. Ось, я її придбала. Називається вона «Квітковий романс». Ось така ця скатертинка. Давно на неї дивилася. У мене є інша поличка, така вертикальна. І якби я не думала, що мені якісь там серії подобаються, але подобається мені, мабуть, ця композиція. Ось ці квіти тут стоять на поличках. 35 на 25, вона, в принципі, не така велика. У нас тут ниточки Пальміра, бісер 4 кольори, а є до 14 з фоновим малюнком. Ось такий набір Нової Слободи я придбала. Далі придбали ось такий набір. Це, мабуть, новинка в осені, якщо я не помиляюсь, ось ці сови. Вони як тоді вийшли, вони мені сподобались, ці дві сови.
Ну так, мабуть, осіння, бо у нас тут осіннє листячко таке жовте, і, мабуть, що це горобина, можливо. Чи я не впевнена, горобина так не плететься. І в горобини не таке листя. Якісь ягідки ще висять. Ще пташки їх всі не з'їли. Ось такий дизайн. Далі. Ось цей дизайн. Ну, з приводу нього я думала, думала, треба він мені, не треба. Але він там коштував, якщо я не помиляюсь, там 150 гривень. Ну, щось таке. Тому взяла, я сподіваюся, бо мені не дуже подобалися ці плями і оці такі якісь соняхи. Мені соняхи взагалі подобаються в вишивці. Але сподіваюся я, що у відшиві воно не буде отаке, якби наляписте, а якось буде краще виглядати. Бо в нас в наборі 41 колір, я думаю, що воно буде пасувати. Ще якісь тут є аксесуари. А, тут, мабуть, оця мотузочка пришиваються і гудзички. Цікавий. Цікаво потім буде подивитись, зараз відкривати ми не будемо. Наступний ось такий кінь. Це новинка, мабуть, що десь недавно це було. Чи то весною, чи в червні місяці. Ну, це свіжа новинка, ось цей кінь. І наступний рік в нас 2026 рік коня, якщо не помиляюсь. Цей коник мені дуже сподобався. Він такий гарний, тому я його теж вирішила придбати. Тут єдине, що я бачила, що тут у нас 28 чистих кольорів і 28 блендів. Я думала, думала, ну, думаю, ну, такий гарний кінь, такі кольори, оці кольори мені подобаються. Думаю, я з ним впораюся. Ось такий кінь. Наступний дизайн. Ось такий букет. Це, мабуть, весняна новинка була. Чи, можливо, минулого року, чи цього року, не пам'ятаю. Бо в них доволі часто виходять такі букети. Мені сподобався оця баночка, ось ця водичка тут у ній. І наповнення цього букету. Ось такі квіти різноманітні. Ось такий, називається квіткова експресія. От такий дизайник. Наступний ось такий. Ось цей велосипедик. Він мені теж доволі давно подобається. І ось я вирішила все-таки його придбати. У нас тут велосипед і корзинка спереді, корзинка ззаді, наповнена такими теж квітами. Такий літній сюжет.
У нас тут ниточки Аврора, 31 колір і Аїда 16 з фоновим малюнком. Це, мабуть, оце не вишивається. Вишивається у нас велосипед і ось ці корзинки. Ну, мені тут, здається, зашивки небагато, тут хрестики. Ну, все одно треба буде посидіти, повишивати. Це не за один день зробиться. І ще останній вже набір від Нової Слободи. Це ось цей букет троянд. Називається він «Королева літнього саду». Я щось уваги не звертала, що він так називається. Давно мені подобається ось цей дизайн. Він мені нагадує по, мабуть, своїй композиції, чи якби по своєму такому прев'ю, мабуть, що набір мережки, де там вінтажні троянди, якщо я не помиляюсь, він називається. Ось. Ну, не знаю, як він буде виглядати, я чомусь не бачила відшивів цього набору Нової Слободи, як він буде в Нової Слободи виглядати, ці троянди. Але мені сподобалось композиційно ось ці троянди, тому вирішила придбати. У нас тут ниточки Пальміра і Аїда 14. Ну, це доволі, мені здається, старенький набір, це не з новинок, далеко не з новинок. Але, швидше всього, він користується популярністю, бо його не зняли з виробництва. Ось така кучка наборів Нової Слободи у мене придбалася. І ще один наборчик. Ні, не один, ще два наборчики я вам покажу. В мене був сертифікат від мережки. Я його виграла в лотереї від Оксани Моток Ниток. Задонатила там певну суму грошей, і Оксана давала номерки, і мені одного разу, якби за те, що я задонатила, я отримала приз. Був набір, я не пам'ятаю, да, був набір Пуансетія, здається, Пуансетія від Dimensions, такий старенький цей набір Gold. І сертифікат на 500 гривень. І я ось вирішила цей сертифікат використати і замовила в мережки ось такий набір. Це набір від Stitch Color Mix. Ось цей гномик Дух Різдва. Мені ці гномики подобаються, але мене лякає оця збірка. По-перше, по-друге, є тут такі місця, де потрібно робити цей бекстіч по незашитому. Я цього трохи не люблю.
З тих гномиків мені подобаються майже всі. Подобається перший гномик, який виходив, такий цей полуничка. І медовий ось вийшов, і вишивальниця був, і весняний такий гномик. Але я з тих гномиків подивилась, подивилась і обирала зимового, бо мені тут здалося найменше таких місць, де буде бек по незашитому, і ці протяжки буде менше робити. Якось менше закріплюватися, бо тут більш-менш іде така зашивка суцільна. І цей гномик мені теж подобався. Я б ще хотіла потім придбати весняного, можливо, ще цю вишивальницю. Буду бачити. Взяла на спробу, подивлюсь, як вони мені підуть. Ось оцей такий гномик. І ще до цього гномика була така схемка від Ганни Левчук, My Brave Stitch. Ось такий магнолій, мабуть. Ні, це морозний. Це безкоштовна схемка в подарунок. Ось це. І ще один набірчик я придбала. Зараз багато хто купує набори Повітруля. Ну і, відповідно, під цей ажіотаж, так би мовити, я теж вирішила придбати один набір, бо в мене в Повітрулі в запасах немає. Нової Слободи гора, а Повітрулі в мене немає жодного набору. І я вирішила один придбати на пробу. Підуть вони мені, не підуть. Ось такий набір від Повітрулі. Називається він «Морозний ранок». Ось така синичка. Ну, мені взагалі синички подобаються у відшиві. Це синьо-жовта їхня палітра. Не знаю, як вони можуть не подобатися. На гілочці сидить. Це схоже на глід. По ягодках, мені здається, це глід. Не знаю, можливо, помиляюся, але швидше всього це глід. Ось таке поєднання. Такий він невеличкий, 15 на 13. Вишиється, думаю, швидко. Всі говорять, що повітруля вишивається досить легко. Тому спробую, подивлюся. Ось такий набір. Ось, це все, що в мене придбалося. Ну, як на мене, така гора трошки є. Вишивати тут надовго вистачить. Хоча в мене запаси теж такі вже чималенькі. Хоч, мабуть, потрібно закруглятись з покупками, але оці придбання, оці набори Нової Слободи, я взагалі, да, були знижки, але якщо то я не думала нічого купувати, але в той момент якийсь настрій був, оце хотілося якусь, мабуть, оцю особисту трагедію, можливо, новини якісь оці погані, якось трошки притупити ці емоції, якісь гарні емоції викликати, тому, мабуть, ці покупки були так. Не те, щоб спонтанні, але для того, щоб підняти собі настрій. Щось таке. Але давайте будемо не про це. Покупку я вам показала, тому будемо з вами на цьому прощатися. Дякую всім за увагу і до зустрічі з вами в наступних відео. Бувайте!